Не всі військові страждають однаково або ризикують своїм життям. Тож нерівність також проявляється і в розподіленні обов'язків в армії. І в людей є розуміння, що і тут вони теж в нерівному становищі з так званою елітою. Наприклад, в минулому відомий співак Віталій Козловський, хоч і був мобілізований до армії, але дуже лагідно відслужив там дуже короткий строк, спокійно демобілізувався і поїхав собі давати концерти. Так само відомий журналіст Денис Бігус. То служить собі, то демобілізується, то потім знову йде служити, як йому хочеться. Ну от який звичайний військовий може зробити так само, наче він не з армії звільняється, а змінює одну роботу на іншу в мирний час. Інший журналіст Юрій Бутусов після років написання націоналістичної пропаганди з тилу теж нарешті вирішив піти на фронт служити.